Привіт! Пройшов уже місяць після великого оновлення Call of Duty Warzone в квітні, коли повернули оригінальну карту Верданськ. І в цьому відео я розповім про те, в якому стані зараз знаходиться гра, і чи варто починати грати або повертатися в неї, якщо ви її закинули на якомусь етапі, як це свого часу зробив я. Нагадаю, що Warzone – це безкоштовний онлайн-шутер в жанрі Королівська битва, де вашою головною метою є вижити серед ста п'ятдесяти гравців, а самі події відбуваються на великій карті, яка поступово звужується і таким чином змушує всіх гравців рухатись в одну точку, і ваша ціль полягає в тому, щоб або знищити більшість ворогів, або якимсь чином їх пережити. І виграє останній гравець або остання команда. З моменту виходу Warzone в дві тисячі двадцятому році по сьогоднішній день гра дуже сильно змінилась. Колись вона стартувала як один з кращих представників жанру, дехто навіть називав її кращим безкоштовним батл роялем. Потім почались дуже неоднозначні оновлення, спочатку у вигляді кальдери, після того вона взагалі була зломана другою версією Warzone. І весь останній час розробники пробували її полагодити, повертаючи якісь мікрофішки з оригінальної версії, але нічого з того особливого так і не вийшло. І так, станом на початку дві тисячі двадцять п'ятого року Warzone майже повністю змістив фокус з королівської битви на постійний екшен та відродження. Економіка та лут в грі відійшли на задній план, так як всі необхідні предмети можна було легко отримати на самому початку гри, а геймплей більше нагадував дезматч. Складалося таке враження, що оновлення випускаються хаотично, і самі розробники не розуміють, що вони хочуть досягти. На фоні цього всього гра тонула в купі негативних відгуків і страждала від постійного відтоку гравців. І в усій цій описаній ситуації, щоб хоч якось спасти легендарну колись гру, розробники наважились на дуже серйозні зміни, і в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримали велике оновлення, в якому повернули оригінальну карту Верданськ. Але що більш важливо, разом з картою повернулася більшість класичних механік оригінальної гри. По масштабах цього оновлення можна сказати, що воно більше схоже на ребут гри, ніж саме оновлення. Перш за все і найголовніше те, що знову стало грати весело і цікаво. Ігровий процес повернули приблизно до того стану, як він був в оригінальній Warzone, і за що її всі любили. Фокус гри знову змістився на виживанні, продумуванні своїх кроків, дій та тактиці.
І великий вплив на це мало те, що з гри забрали багато непотрібних предметів, зокрема такі як редеплой чи гулаг токени. Тепер в разі смерті повернутися в гру можна тільки через гулаг, або якщо в командному режимі тебе викупить напарник. Враховуючи це, кожне рішення в грі знову має велике значення, бо будь-яка смерть може означати кінець гри. Ну і якраз це робить ігру цікавою і атмосферною, заставляє фокусуватись на виживанні і змушує грати більш обдумано і обережніше. Цим оновленням повернулася в гру й економіка. Тепер для того, щоб отримати свій комплект зброї на ранньому етапі, потрібно активно шукати гроші, виконувати контракти або чекати загального дропу. Тобто на старті ви вже не отримаєте все й одразу. Ящики стали біднішими і частіше випадає щось слабше, типу дробовіка або кулемета. Армор теж не, не завжди легко дістати. Тобто початковий етап гри знову зосереджений на луті і прагненні якнайшвидше дістати свій ящик з комплектом, щоб отримати перевагу над іншими гравцями на ранньому етапі. Тепер трохи слів про карту. Сама карта – це той самий оригінальний Верданськ з дуже невеликими змінами, які я особисто навіть не відразу помітив. Порівняно з попередніми картами, він виглядає чудово, на цій карті немає вертикальних зіплайнів, а отже, гравці тепер не можуть літати, як їм заманеться по всій карті. І це, як не дивно, має дуже серйозний вплив на сам ігровий процес. Тепер вам приходиться приймати рішення, куди дропатись, як далі рухатись, коли підходить газ. Тобто перейти від однієї локації можна або пішком, або на транспорті. І при цьому нема повністю безпечного транспорту. Всі машини дуже гарно прострілюються майже з будь-якої зброї, а з снайперки можна навіть отримати ваншот. Більш безпечним транспортом був той же Хаммер, але в останньому міні-оновленні, принаймні з соло-режиму, його прибрали. Весь інший транспорт набагато легше прострілюється. І якби я веду до того, що безпечного способу легко муватись з однієї локації в іншу більше немає. Ще одним великим плюсом є те, що в гру повернули снайперки, причому повернули повноцінно. Тепер можна ваншотити в голову з одного пострілу, і якби це повертає повноцінну роль снайперів, створює додаткову постійну загрозу, особливо на відкритому просторі. І також не менш важливо те, що розробники зменшили Т Т К. І в цьому контексті, по-перше, легше протистояти в перестрілках більш скіловим гравцям, а з іншого боку підвищується роль тактики, продумування позиції і вибору, куди рухатись, бо загинути в грі тепер ще легше. Я описав усі найбільш критичні зміни, але в грі також дуже багато мінорніших змін, які теж позитивно впливають на сам ігровий процес.
Цей більш такий виважений повільний ігровий процес, повернення до таймінгів газу, які були в оригінальному Warzone. Також відкатили систему підбору зброї до оригінального стану і багато інших невеликих апдейтів. Підсумовуючи всі свої враження, я хочу сказати, що те, якою є гра на даний момент, це найкраще те, що з нею ставалося за останні роки. Вам гарантовані емоції від кожного матчу, хоч вони й не завжди будуть позитивні. Warzone знову сфокусований на атмосфері виживання. Під час гри знову повернулось відчуття, що в тебе є ціль, і на початкових етапах це пошук зброї, армору, потім виконування контрактів, щоб якнайшвидше отримати свій комплект зброї, потім вже переміщення по локації в пошуку кращої позиції при наближенні газу і якби сутички з іншими гравцями. Якщо ви думаєте, чи варто повертатися, моя думка, що однозначно так. Звичайно, гра не без недоліків, є багато проблем з балансом зброї, прокачувати зброю тяжко, особливо якщо не купувати сюжетну версію гри. Сервера подекуди лагають і якби читери повністю теж не зникли. Але більшість цих проблем були присутні і в оригінальній версії ігри. І я б сказав, що наразі важливо те, що гра знову стала хорошою і захопливою, і в неї знову стало цікаво грати. Все решта може відносно швидко пофікситись за бажанням розробників. Ну тому, якщо вам сподобався оригінальний Warzone, спробуйте і думаю, ви не розчаруєтесь.